Денний сон часто стає викликом. Малюк ще сповнений вражень від ранкових ігор, його нервова система збуджена, а за вікном продовжується активне життя. Саме тут на допомогу приходить класична музика. Вона діє як емоційний фільтр, який відсікає зайвий шум і допомагає організму переключитися на режим відновлення. Так чим же корисна класика вдень? Перш за все, це зниження рівня стресу. Мелодії з темпом 60-80 ударів на хвилину синхронізуються з серцебиттям дитини, викликаючи природне розслаблення. По-друге, це інтелектуальний розвиток. Навіть уві сні мозок дитини сприймає гармонійні структури, що стимулює розвиток нейронних зв'язків. І головне, музика створює зону комфорту, маскуючи різний шум з вулиці чи сусідніх кімнат. Ось добірка для денного сну, яка працює безвідмовно. Бах, Моцарт, Дебюсі, Шуберт, Гріг. Вся ця класика ідеальна для денного сну. Як же правильно організувати прослуховування? Музика має звучати ледь чутно. Якщо ви можете розрізнити кожен інструмент з іншої кімнати, зробіть тихіше. Уникайте пісень зі словами вдень. Людський голос змушує мозок аналізувати інформацію, що заважає глибокій фазі сну. Найкраще, якщо музика лунатиме протягом перших 20-30 хвилин засинання, а потім плавно вимкнеться або залишиться дуже тихим фоном. Маленька порада. Використовуйте музику і для лагідного пробудження, коли прийде час вставати. Можна трохи додати гучності або змінити спокійне адажіо на більш жвавий вальс. Це допоможе дитині прокинутися в гарному настрої, без примх та сліз. Музика – це мова любові, яку дитина розуміє ще до того, як навчиться говорити. Нехай вона наповнює ваш дім спокоєм.